Минулого року я створила цілий TBR із 37 книжок, які я планую прочитати за рік, планувала. І з нього, здається, я прочитала щось штук 16 точно, поки не загубилася в новинках, покупках, якихось хотілках і не збилася з курсу праведного, і так на нього і не повернулася. Цього року, я думаю, спробую трошки інший підхід. Отже, це відео про мої плани на майбутній рік, але не лише читацькі, а і те, що стосується каналу. Цього року я планую дочитати кілька серій і почати нових кілька серій, і про це обов'язково буде відео, якщо ще не вийшло. Я на нього кину тут посилання. Вже як мінімум точно мало вийти відео огляд на провісницьку трилогію Робін Гобб, і на неї теж буде посиланнячко. Передусім, я планую все-таки перенести з минулорічного TBR в цей рік Артуріану. Я накупила всякого, напозичала всякого, і мені цікаво скласти собі якесь більш притомне враження, ніж Ескалібур, Гвіневера, Круглий стіл і Мерлін. Да? Тобто мені хочеться трошечки більше знати про все це. Тому я планую читати сера Томаса Мелорі «Смерть Артура», яка, здається, я її брала у Богдана. Мені лінь все це збирати, вибачте, тому тут будуть картиночки. В межах ознайомлення з Артуріаною я обов'язково прочитаю книгу Толкіна, яка, здається, теж називається чуть ли не «Смерть Артура» чи що. І «Похований велетень» Казуо Ішигуро. Звісно, теж уже, ну, його я буду читати вже останнім, тому що те, що я бачила по відгуках, люди не все зрозуміли, і я думаю, я спробую підійти підготовленою. Можливо, підказки будуть десь в Артуріані, типу оригіналі. Тож, да, оце такий у мене план. Окрім того, я хочу передочитати, тобто я не дочитала вже і почати спочатку дочитати таки старшу Еду. І цього року має вийти мала Еда, яку я вже, звісно, передплатила, все вже на неї чекаю. І тоді ще хочу читнути скандинавську міфологію Ніла Геймана. От просто мені цікаво пройтися трошечки по першоджерелах цього року. Окрім того, мені б хотілося, можливо, трошки чергувати оці якісь першоджерела і Артуріану, щось таке, що може вимагати трохи більше ресурсу, ніж, скажімо, сучасна проза, з лайтовою, прям супер лайтовою категорією книжок, які іноді настільки лайтові, що аж важко читати. Але їх також бракує. І я маю на увазі якісь ромкоми, якісь підліткові романи. Хоча я що не візьму підліткові романи, то обов'язково буде якась фігня важка. <laughs> Ну, типу, емоційно важка, або щось зі мною резонує, або навпаки щось настільки нудне, що, блін, я далі 10-ї сторінки просунутися не можу. Але у мене є усім хлопцям, яких я кохала, у мене є Око світу, у мене є ще щось, по-любому у мене є. Принаймні, я сподіваюся, що я не купуватиму багато такого. Ну, може, Марка Лєві, мені цікаво, що там я фільм дивилась. До того ж, я серйозно налаштована продовжити ВіЗН, і для ВіЗНу, для наступного, я, скоріше за все, читатиму Захара Беркута.
Тому що цього року діти його проходили по шкільній програмі, і Забаві важкувато він ішов, ми з нею читали його разом вголос, один одному. Не всього, лише уривки, але він у мене по-любому десь має бути. Якщо немає, то візьму його в РМ, от, і прочитаю Захара Беркута. Або ні. Я ще не до кінця вирішила, візном я точно в січні займатися не буду, в січні-лютому, тому що у мене трошечки інші плани, поки що, мало ли, звісно, може вони зміняться в останній момент. Але поки я не відчуваю якогось натхнення пірнати у ВіЗН, тож трошки часу маємо. Якщо ви маєте якісь побажання і ідеї стосовно того, яку книгу ви хотіли б, щоб я прочитала для рубрики «Вийди, зайди нормально» зі шкільної літератури, хоч української літератури, хоч світової, чи зарубіжної, чи як вона там зараз правильно називається, я вас прошу, закликаю лишати ці варіанти в коментарях до цього відео. Я обов'язково їх всі розгляну і разом з вами вирішимо, що мені далі робити. Тому що я знаю, що дехто з вас чекає дуже цих відосів, але у мене є чисто технічна ще проблема, коли я скачую оцей їхній PDF з програмами всього на все, або, здається, навіть програмами на саму тільки літературу. Мені чомусь дуже важко його читати, та таблічка, вона мене дуже сильно лякає, і там багато такого, що я не розумію і не можу виокремити то якісь вірші, то якісь уривки, то якісь, що хотів сказати автор. Коротше, я лякаюся, я гублюся. Якщо у вас є конкретно от якийсь перевірений твір, який точно діти вивчають в школі, і це не якась русня, і вам цікаво, щоб я його прочитала і у влоговому форматі розібрала зі свого, ну, наскільки я там здатна розібрати, то я буду дуже-дуже вдячна за ваш внесок. І нарешті, найцікавіша частина моїх планів для мене особисто, я хочу собі підготувати кілька викликів. Скоріше за все, вони будуть або тижневі, або двотижневі, або, можливо, вони триватимуть навіть місяць, дивлячись, скільки я зможу позаписувати відосів наперед, щоб мати оцей буфер запасу спокійно собі читати, тому що мої виклики, при тому, що вони задумані з тим, щоб стимулювати трошечки більше мого читання, щоб я не розслаблялася, не відволікалася на піти попити чайочку зробити, у віконце подивитися, щоб я трошечки більше фокусувалася на читанні, в межах того, як я можу. Повернулася до того, щоб читати книгу, поки я в транспорті, поки я в черзі. Я хочу влаштувати собі виклики за принципом, чи можу я прочитати отаку кількість книг за отакий період часу. Книги, скоріше за все, підбиратиму за принципом різності жанрів, щоб я раптом що могла читати їх паралельно, тому що деякі книги цілком можуть мені йти важко через те, що вони або занадто динамічні, або занадто повільні. І я завжди згадую як випадково, але дуже, дуже вдалий кейс, коли я паралельно читала Моцарта з Лемберга, Коломійчука, і «Діти кістки крові» Томі Адеємі.
І вони настільки офігезно один одного збалансовували, що я отримала феноменальне задоволення від супердинамічної, супертрагічної, драматичної, епічної взагалі фентезі-книги із цього спадку Ріші. Але і при цьому зацінила такий собі ото чоловічий чікліт на розслабоні про сина Моцарта. Я собі повивантажувала купу книжок з цих своїх полиць на горизонтальній поверхні. Це, типу, у мене тут таке стан натхнення, так би мовити, відбувається в хаті. Ми через моє натхнення час від часу перечіпляємося, це нормально. І я просто розклала по стосиках за принципом от оці книги 200-250 сторінок, оці книги 300, 350, 400, 500 з плюсом. Для того, щоб в мене був більш-менш якийсь орієнтир, можливо, я їх буду якось міксувати. Почну, скоріше за все, з чогось легенького, але все одно, щоб це був виклик. Тому що мені здається, що я можу на день читати не 30, не 50 сторінок, а трошки більше. Просто що, можливо, варто спробувати випробувати свої можливості в якомусь трошечки більш інтенсивному режимі. Саме з цієї причини я станом на зараз особливо нічого і не почала читати, тому що мені дуже хочеться одразу включитися в режим читання от своїх якихось оцих спринтів. Ну, це, я не знаю, чи це марафон, тому що це, типу, буде багато. Неважно. Читацьких викликів. Тож такі в мене плани на цей мій читацький і ютубний рік. Буде ВіЗН, лишайте ваші варіанти в коментарях, будуть виклики, буде щось підліткове, ну, підліткове романтичне. Буде Артуріана, якщо до неї дійдуть руки і ноги. І будуть, я сподіваюся, кілька дочитаних серій і кілька свіжо недочитаних, тобто початих серій, які я давно собі накупила і відкладаю, або навіть просто ще навіть не купила, дико хочу, але розумію, що треба хоча б перечитати те, що я вже не купила. І про це буде відео, або вже може є. В будь-якому разі десь підказка була, якщо раптом я завтикала, то принаймні спробую не завтикати, лишити в описі до відео посилання на те відео. Відео, відео, відео. Зрозуміло. На цьому все. Дякую, що додивилися. Підіть задонатити на ЗСУ.